двадцять шостого жовтня наше місто стало знову центром спортивних баталій. Цього разу у спортивному залі Бродівської гімназії імені Івана Труша під керівництвом представника міжнародної організації Кіокушин-кан карате Шихана Михайла Чунгіна відбувся відкритий чемпіонат Львівської області з кіокушин-кан карате серед дітей, юнаків та юніорів. В рамках цієї першості приймало участь понад сто п'ятдесят атлетів з п'яти областей України. Свою майстерність, жагу до перемоги, наполегливість демонстрували представники десяти спортивних клубів. Окрім початківців, участь у турнірі взяли і титуловані бійці, які нещодавно повернулися з відкритого чемпіонату Європи з кіокушин-кан карате, який відбувся в Румунії. Щодо відносно першості Європи, що відбувався в Клуж-Напока у Румунії, участь прийняли понад шістсот учасників з двадцяти п'яти країн. Високі результати і майстерність дозволили українським спортсменам вибороти третє загальнокомандне місце. Очолював і формував склад збірної країни національний представник Міжнародної федерації кіокушин-кан карате Шихан Михайло Чунгін. Юні каратисти спортивних клубів Укамі і Сайхадоджо стали призерами та переможцями чемпіонату Європи. Зокрема, Юлія Литвиненко стала чемпіонкою Європи з кіокушин-кан карате ес ка Укамі. Віце-чемпіонкою стала Анастасія Ілів Сайхадоджо і бронзовий призер Владислав Реп'янський ес ка Укамі. У своїй віковій ваговій категорії переможцями Кубку Європи стали Владислав Макар і Роксолана Богуцька. А звання віце-чемпіона Європи здобув Тимофій Пашко. Під час відкриття турніру з вітальними словами до присутніх звернулися перший заступник міського голови Ірина Олеха, начальник відділу культури, туризму, молоді та спорту Мар'яна Родін та президент Всеукраїнської федерації кіокушин-кан карате Шихан Борис Галаткий. Як завжди, емоції переповнювали всіх, хто був присутній цього дня в спортивному залі. Тут перепліталося усе – і розпач, і радість, і сльози, і сміх, неминучі поразки, так само, як і очікувані перемоги. Кожен бій – це як історія попереднього тренувального процесу. Емоції спортсменів і особливо емоції їх тренерів під час кожного поєдинку – це важко передати словами. Традиційно по завершенню чемпіонату призерів та переможців було нагороджено кубками, медалями та грамотами від Львівської обласної федерації кіокушин-кан карате. Відкритий чемпіонат Львівщини завершився. Усі команди повернулися до своїх домів, ну і певна річ до нових тренувань. Адже попереду ще безліч турнірів, безліч як і поразок, так і перемог. А хто знає, можливо, саме цього дня в нашому місті брав участь майбутній чемпіон Європи або світу. Бажаємо спортсменам успіху в змаганнях, що попереду. Команди, тренери та суддівська колегія висловила організаторам слова подяки за хороший рівень проведення турніру. Ну і головна подяка нашим Збройним силам України, які своїм героїзмом дають можливість нашим дітям займатися своїм улюбленим видом спорту.